Ну, нарешті я дочекалась колоритного коментаря, а то вже почала хвилюватися, що моя рубрика по психологічному розбору коментарів зайде на нівець. Пані Валентина видала нам багатошаровий шедевр, вартий того, щоб з ним попрацювати. Зачитую коментар. Чому тут вчитись? Город пустує, занедбаний, маки ростуть в траві з молочаєм. Я люблю трудолюбивих людей. Чоловіки такими тішаться, але заміж не беруть, а якщо беруть, то ненадовго. Отже, чому тут вчитися? У мене можна вчитись не знецінювати інших. Можна вчитись не нав'язувати свої шаблони іншим. Можна вчитись не думати, що любов і повага – це нагорода за важку працю. Можна вчитись не соромитись відпочинку. Можна вчитись радіти за іншу людину, не міряючи її по собі. Можна вчитись бути доброю до себе, навіть якщо тебе вчили бути тільки зручною для інших. Тут можна вчитися жити без вини. Тут можна побачити, як виглядає жінка, яка не виправдовується, не доводить, не терпить. І якщо це викликає супротив, то, мабуть, це якраз той урок, який ви боїтесь пройти. Тут можна вчитись помічати, що тебе тригерить, бо зазвичай ми реагуємо не на людину, а на свою біль, яку ця людина випадково торкнула. Тут можна вчитись розпізнавати, коли всередині образи, розчарування, нездійснені мрії, бо саме вони часто шепочуть коментарі замість нас. Город пустує, занедбаний, маки ростуть у траві з молочаєм. І тут я роблю паузу, бо, Валентино, уважно зараз послухайте, городу тут немає. Немає. І не було, і не планувалося, і не планується. Але ви якимось чином його тут бачите. Знаєте, хто бачить пустоту, коли перед ним краса? Хто бачить знедбалість там, де свобода? Молочай там, де маки. Це бачить людина, якій не дали право на внутрішню свободу і яка затиснута установками і стереотипами. А у мене тут простір для спокою, а не для змагання, хто більше зробив. Я не звикла доводити, що маю право на це, я собі просто сама дала це право.
Наступна фраза. Я люблю трудолюбивих людей. А хто питав? Це ж не кастинг на «Хто подобається Валентині». Це не конференція трудоголіків, це простір, де я ділюся собою. Ця любов нікому тут не потрібна, бо вона не про прийняття, а про оцінку. І коли людина так старанно підкреслює, що вона любить, це часто свідчить про глибоку потребу, щоб її саму хтось нарешті полюбив. Бо коли тебе колись оцінювали, ти сам потім усе життя оцінюєш. А в мене не про оцінку. В мене простір, де можна просто бути. Без доведення, без підтвердження, без «мене люблять тільки якщо я». Чоловіки такими тішаться, але заміж не беруть, а якщо беруть, то ненадовго. Пані Валентино, ви не соціолог, не психотерапевт, не експерт по чоловічих виборах, але чомусь берете на себе роль тієї, що знає, кого беруть, кого не беруть, хто надовго, а хто на пробу. А якщо по суті, це не аналіз, ви просто намагаєтесь мене образити. Вам дискомфортно бачити жінку, яка не просить дозволу. І тоді замість чесного діалогу ви шепочете знецінення. Ви не прийшли ділитися мудрістю. Ви прийшли зробити боляче, і це видно. Бо там, де хочуть поділитися досвідом, обирають інші слова. А там, де хочуть принизити, кидають оцінки з отрутою. Ви досі вірите, що любов треба заслужити, що тільки зручних беруть, тільки слухняних лишають надовго, а інші це на потішитись. Ви впевнені, що жінку можна любити тільки за трудоголізм, за стерті п'яти і каструлі по 6 разів на день. Це скоріше говорить про те, що вам ніколи не дозволяли бути коханою просто так, просто за те, що ви є. А по-справжньому люблять не за трудодні, люблять за присутність, за світло в очах, за душу, за свободу. І якщо вас це дратує, то, можливо, саме тому, що ви досі чекаєте, що хтось полюбить вас не за старанність, а просто так. У мене є грядки, є квіти, є сад. І я люблю їх, люблю з ними працювати. І мені б хотілося трохи більше приділяти уваги роботі з рослинами, бо я отримую від цього задоволення. Та моя місія інакша. І більшість мого часу йде на роботу з клієнтами, з людьми, яким я допомагаю знаходити світло всередині себе, навіть коли навколо так багато темряви.
І поки є такі люди, які замість підтримки вибирають критикувати, принижувати, знецінювати і ображати, я змушена відволікатись від свого саду на те, щоб рятувати розтоптані душі.